Злива та град пошкодили загалом близько 25 тисяч шиферних листів, зруйновані паркани, затоплені двори, колодязі, городи.
Депутати сільської ради зараз ходять по своїх округах і виясняють конкретно, заходять до кожного домогосподарства і виясняють конкретні завдані збитки. Скільки кому шиферу, скільки в кого колодязь затопило, в кого обвалився сарай, в кого завалився погреб, в кого всередині все завалилося.
Майя Овдієнко, яка проживає по провулку Лісному 5 в Чорнухах, із іронією тепер називає селище Річним. Вода розмила вулицю, затопила весь двір. Вранці знайшла мертвих свиней, які потонули в сараї, каже жінка.
Криша як решітка. Тобто нас затекли всі потолки, у нас три кімнати повністю. Ми воду виносили відеречками. Це все. Вода у нас була так під самий поріжок. Всі, майже всі СГ господарські оці угіддя в нас змито в річку. Все те, що приготовано для забудівлі сарайчика, теж знесено.
Буря завдала чимало збитків господарям. Град розміром із куряче яйце побив вікна та шифер на покрівлі чи не в кожному будинку. Всередині деяких помешкань відвалилася стеля. Крім стихійного лиха, пані Валентина шокована реакцією продавців. За її словами, вони вже почали наживатися на нещасті.
Більше вже 200 гривень листок шифера. Ми його просто не купимо. У нас двоє діток студентів. 132 гривні.
Рятувальники відкачували воду у семи найбільших затоплених місцях Чорнухинського району в селах Ковалі, Харсіки, Мелехи, Пізники, Вороньки. В останньому проживає Василь Бойко, який втратив 58 курей.
Піч розвалилася, курчата потопилися. Що може ще бути хороше? Нічого.
Погріб повний води.
Перший заступник голови Полтавської облдержадміністрації Андрій Пісоцький зустрівся в Чорнухинському районі з головами сільських рад, депутатами, рятувальниками та поспілкувався з людьми. Він пообіцяв найближчим часом вирішити питання щодо відшкодування збитків, завданих стихійним лихом.
Ми вже підготували необхідні документи, завдяки яким зможемо виділити з резервного фонду кошти для компенсації людям ремонту. На сьогоднішній день є у нас обласна програма по відшкодуванню коштів саме по сільськогосподарській продукції. Я переговорю з профільним заступником, як по процедурі ми можемо все оперативно зробити.
Андрій Пісоцький дав розпорядження підготувати лист до Міноборони щодо встановлення тимчасового понтонного мосту неподалік Хейлівщини Чорнухинського району. Там під великим тиском води зірвало дамбу, внаслідок чого відбувся розмив штучної споруди трьохочкової труби. Ремонтні роботи планують розпочати з наступного тижня, коли спаде вода і зможе під'їхати техніка.